Пів кілограма курячих сердечок я гарненько почистила від плівок, помила. Я наливаю десь 50 грамів, без горки. Все це гарненько перемішую, виливаю маринад, перемішую гарненько. Мені необхідно буде піджарити цибульку до золотавого кольору. Дивіться, цибулька моя почала карамелізуватись. Я беру курячі сердечки, намагаюся без соусу. Сьогодні я тушкувала 15 хвилин. Ось дивіться, які вони гарненькі вийшли. Вони дуже смачні. Коріандр, мускатний горіх, вони дають такий аромат, що просто не передати.